Ну що ж, це останні хвилини 22-го року.
Добігає кінця страшний для всіх нас рік. Рік крові та жаху, сліз та випробувань, рік самовідданості і героїзму.
Рік, коли світ поділився на чорне та біле, коли між темрявою та світлом у всіх значеннях цих слів велика прірва.
Рік, коли у нашу повсякденність, у лексикон наших дітей увійшли моторошні слова: війна, тривога, евакуація, ворог, рашизм, але...
Але є і інші слова, які набули нової сили. Воїн та герой, волонтер та рятувальник, лікар та залізничник, енергетик та партизан.
А ще й геть нові – Байрактар, Хаймерс, Джавелін і навіть звичайна бавовна набула нових значень.
Маріуполь, Харків, Буча, Гостомель, Ірпінь.
Чернігів, Київ, Херсон, Миколаїв, Зміїний, Балаклія, Ізюм, Куп'янськ і Вовчанськ.
Ну і куди ж без славнозвісної Чорнобаївки?
Цього року ми вивчили географію до найменших дрібниць. І кожен метр нашої землі став рідним і дорогоцінним.
Адже ми боремося за кожен міліметр українського чорнозему, українського степу, українських лісів, пагорбів та гір, за наші містечка та міста, села та хутори, за наш суходіл, нашу воду, за наше небо.
Боремося попри все, усі разом, кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті.
Рік тому ми усі у цій студії були конкурентами, але настав лютий.
1+1, Рада, ICTV, Інтер та Перший, канал «Ми Україна». Усі ми об'єдналися, стали єдиною силою, єдиною командою.
Єдиними новинами для єдиного фронту. Заради єдиної, вільної України.
Єдиними заради одного бажання на всіх. Бажання перемоги. З Новим роком вас!
Ми обов'язково переможемо.
Ми вільні і залишимось вільними.
Слава Україні!
Дорогі українці, цей рік почався 24 лютого. Без передмов і прелюдій. Різко, рано, о 4-й годині. Було темно, було гучно, багатьом було складно, комусь страшно. Минуло 311 днів. Нам все ще може бути темно, гучно і складно. Але нам точно вже ніколи не буде страшно. І ніколи не буде соромно. Це був наш рік. Рік України. Рік українців.
24 лютого ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці. Перші ракети остаточно зруйнували лабіринт ілюзій. Ми побачили, хто є хто. На що здатні друзі, вороги, а головне, на що здатні ми самі. 24 лютого мільйони з нас зробили вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг. Не втеча, а зустріч, зустріч ворога, опір і боротьба. Вибухи 24 лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам казали, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми кажемо, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти. 24 лютого ми почали творити нашу перемогу з багатьох, багатьох цеглинок, сотень інших перемог. Зібрали сумніви, повірили у себе, у свої сили, у прикордонників, терабо.